Що може бути краще, коли китайці тобі скидують, як вантажать твій товар, сім кубів товару, сімсот двадцять кілограм, як вони то пакують, от дивіться на відео, грузять на свої тук-туки, вантажать, везуть на карго-склад, і товар за два місяці буде в Україні. А що може бути ще краще, коли ти привозиш товар в Україну і заробляєш на опті п'ятдесят-сто відсотків, друзі? Я запускаю самий кращий курс в Україні за дві тисячі гривень. І ви зможете, так як я, замовляти товар з Китаю напряму, працювати з виробниками, шукати саму дешевшу логістику, купляти юань по хорошій ціні. За дві тисячі гривень ви нікого і ні в кого не знайдете курс по такій ціні. Хоча ви можете знайти інфоблогерів, які продають такі курси по тисячу, по півтора доларів і навчають привозити товар через міст Чайну, які переплачують в три-чотири рази. Дві тисячі курс самий кращий в Україні в мене по шістнадцять вісімдесят вісім.